Панахиду за полеглими воїнами провели на Алеї Слави на коломийському кладовищі. Тут поховані наші герої, які віддали своє життя за незалежність України. Також в пам'ять про загиблих відкрили каплицю архистратига Михаїла.
Наші герої виборюють для нас, українців, право жити, бути українцями на своїй землі. Герої, на жаль, линуть до вічності.
В пам'ять про усіх захисників України на Алеї Слави в Коломиї освятили каплицю святого архистратига Михаїла. Збудувати її за життя мріяв герой України, вбитий російським агресором, наш краянин Ігор Калин. На війну сміливий та мужній патріот пішов ще у 2014-му. Захищав наші кордони на Маріупольщині до 2018 року. Як почалося повномасштабне вторгнення Росії, Ігор без роздумів знову добровольцем пішов на війну. Служив розвідником у найгарячіших точках лінії фронту. Загинув від уламкового поранення в серце 28 жовтня 2022-го. Ігореві Калину було лише 34 роки. На жаль, він не встиг збудувати каплицю. Його мрію в життя втілили батьки Марія та Василь.
Остання зустріч з сином. Це був жовтень. Він приїхав якби у відпуск. І якось я так працюю в магазині, ми сіли на лавку під магазином. І я його там, задаю йому про війну, про нього, про здоров'я. Він каже: мамо, знаєш що, я вже так хочу додому, я хочу збудувати капличку і щоб все було у нас добре. Ну, це вже була наша остання зустріч за 10 днів, він вже загинув. І я вирішила, що все є. І я це втілю його цю задум в життя. Ну, так вийшло, що він вже тут, значить капличка тут, і вже для всіх захисників України. Пам'ять про нього для всіх захисників України.
На освячення каплиці прийшли рідні, друзі Ігоря та багатьох інших наших захисників, які знайшли вічний спочинок на Алеї Слави у Коломиї.